В Україні 10 ранку, працює інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, випуск новин до вашої уваги. 16 загиблих та 35 поранених. Про такі наслідки обстрілу колонії у Запорізькій області повідомляє очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, вночі росіяни 8 разів атакували район попередньо фабами. Поцілили, зокрема, і по виправній колонії. Зруйновані приміщення установи, пошкоджені приватні будинки поруч. Постраждалим надають необхідну допомогу, зазначає Федоров. Двоє людей загинули і п'ятеро поранені у Кам'янському на Дніпропетровщині. Росіяни вдарили по місту ракетами, дві жінки важкі, одна з них вагітна, троє пацієнтів у стані середньої тяжкості. Як повідомив очільник ОВА Сергій Лисако, удару окупанти завдали вночі. Пошкоджені пологовий будинок, відділення лікарні, розташовані поруч. Частково зруйнована триповерхова будівля, що не експлуатувалась. Били також по Синельниківському району, застосували FPV-дрони та каби. Там загинула одна людина, двоє постраждали. Унаслідок вечірнього удару авіабомбами по Великомихайлівській громаді літня жінка загинула, постраждав 68-річний чоловік. Є руйнування житла та інфраструктури. 4 каби, одну некеровану авіаційну ракету та 6 дронів різного типу застосували росіяни проти мирного населення Харківщини. Під ударами були 3 райони – Харківський, Куп'янський, Ізюмський. Є загиблі. Усі подробиці дізнаємось у нашої харківської кореспондентки Світлани Шекери, яка зараз на прямому зв'язку. Світлано, вітаю і чекаємо від тебе інформації, що відомо наразі про ворожі атаки.
Вітаю, Анастасія. Ніч у Харкові пройшла спокійно, а от на прикордонні маємо двох загиблих, є поранений. Учора близько 17-ї години FPV-дрон поцілив в цивільну автівку у селі Великі Проходи, це Дергачівська громада. Внаслідок удару загинув 75-річний чоловік, а пасажира цього авто було поранено. Йому 51 рік і, ймовірно, це син загиблого. Чоловік отримав вибухове поранення, струс мозку, контузію. Його у стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Це прикордонне село настільки сильно обстрілюється, що евакуювати тіло загиблого вчора було просто неможливо. Ще один 65-річний чоловік загинув учора у Куп'янську після ударів росіян. Учора у лікарні помер 50-річний чоловік, який зазнав поранень після комбінованої атаки на Зміїв у ніч на 26 липня. У лікарні після того удару залишається ще двоє чоловіків, вони у стані середньої та у важкому стані. Били вчора росіяни і по Івашках Золочівської громади, по селу росіяни вдарили FPV-дроном, там пошкоджені будинки, господарчі споруди та енергомережі. Ніхто, на щастя, не постраждав. А от під Вовчанськом у воді знайшли нерозірваний шахед, його витягли, розмінували. Подивіться, будь ласка, як це було.
Так, сьогодні на території нашого району знайшли шахед, який впав і не розірвався, перебував у воді. Дістали його, зараз розмінували. Після чого забираємо на вивчення, передамо хлопцям, які будуть займатися його вивченням, а БК перероблять та відправлять назад оркам. Слава Україні!
Сьогодні вранці в Ізюмі пролунало два вибухи. Два російських безпілотники поцілили по території одного з непрацюючих підприємств. Там є руйнування. На щастя, ніхто не постраждав. І це всі новини на цю хвилину, Анастасія.
Дякую дуже, колего, за інформацію. Наша харківська кореспондентка Світлана Шекера стежить за подіями у регіоні. 32 ворожих шахеди та безпілотників інших типів знешкодили проти ночі вівторка над територією України. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, вночі окупанти атакували двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Ростовської області, а також запустили 37 дронів, 32 з яких збито. Є влучання 5 безпілотників та 2 ракет у 3 локаціях. Уламки дронів упали на 2 локаціях. Вони працюють під палаючим сонцем, під звуки вибухів і попри небезпеку дронів. Це дорожні робітники, які відновлюють шляхи неподалік нуля. Адже слід забезпечувати проїзд для евакуації цивільних і пересування військових. Щоби захиститися від дронів, працюють під натягнутими сітками. Як це відбувається, подивіться у репортажі Світлани Шекери.
Ми перебуваємо на території Борівської громади. Тут проходить аварійний ремонт одного із логістичних напрямків.
Буденна ніби робота, ремонт дороги. Та є нюанс – траса в лічених кілометрах від лінії фронту. Напрямок дуже важливий.
Ця дорога використовується як для евакуації цивільного населення, так і для евакуації поранених, для підвозу боєприпасів, для ротації хлопців.
Сполучення вкрай небезпечне.
Найбільша небезпека це, мабуть, з сторони FPV-дронів. Ну, так як ми знаходимося вже дуже близько. Також більше з керованих авіабомб теж можуть нанести. І також тут вже достає РСЗО.
Аби захистити дорожників і тих, хто долає шлях пішки, вирішили натягти сітки. Бригада працює тут до пізнього вечора, щоб якнайшвидше закінчити роботи. Антон сам з Харкова. Цією міні-машинкою утрамбовує вже вкладені латки асфальту. На ділянці працює більше як місяць. Неподалік вже прилітали шахеди.
Ми робили біля Ізюму і два шахеди прилетіло. Ми тільки приїхали, розклали техніку і одразу прилетіло. Метрів так, 10-15. Ну, чули, як воно шахед летів. Ну, вони високо зараз літають, його єле видно.
Так що так. А по состоянию, ну, адреналін і все.
А на узбіччі можуть зачаїтися міни, бо ця земля була в окупації.
Дуже багато нерозмінованих обочин, і ми намагаємось в обочину не заходити, тільки працюємо на твердому покритті. Ну, і мінна, лепестки, тобто дуже багато є і випадки, що знаходили. Міньори йшли перед нами, розміновували, і були випадки, що знаходили.
Без ремонту цю ділянку залишати не можна, бо трасою треба їхати швидко, аби не потрапити під удар FPV-дронів. Після того, як тут пересувалася важка техніка, дорога стала непроїзною.
Зовсім не було проїзду, і ми робили там шари із щебня і шар з асфальтобетону. Не розраховується дорожній одяг на рух та важкої техніки. І те і бували тут місця прильотів.
Роботи виконує бригада з 7 людей. Зібралися ледь не з усієї України. Володимир з Вінниччини, він водій. До постійної небезпеки вже звик.
Під сіткою так почуваю себе безпечніше. А так, ну, від всього остального, крім FPV, я сумніваюся, що захистить. А так, наша команда, то були випадки, попадали під дрони, але такі одиниці.
Залатати або й замінити покриття треба на ділянці завдовжки 30 кілометрів.
На цю дорогу планується спрямувати близько 113 мільйонів гривень, а конкретно на цю ділянку між населеними пунктами близько 60 мільйонів гривень. Ділянка протяжністю близько 30 кілометрів.
Попри усі виклики, хлопці працювати не відмовляються, кажуть.
Ну, а хтось це должен робити.
Світлана Шикера, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Президент підписав закони про збільшення чисельності СБУ та про виплати родинам військовополонених. Окрім більшого штату, Служба безпеки отримує також право застосовувати зброю та бойову техніку для відсічі агресії на рівні зі Збройними силами України. А родини військовослужбовців, загиблих під час перебування у полоні, тепер зможуть отримувати одноразову виплату у 15 мільйонів гривень.
Підписав сьогодні закон, який посилює Службу безпеки України, який дає службі більше можливостей виконувати свої бойові завдання та знищувати окупанта, проводити спеціальні операції на захист України. Чисельність збільшується, зокрема, для підрозділів Центру спеціальних операцій А СБУ. Це одні з найбільш результативних наших воїнів. Також я підписав закон, про який ми говорили з рідними українців в російському полоні, з самими нашими воїнами, які були звільнені та повернуті додому. Закон відновлює справедливість.
Закон вирішує фінансове питання, щоб воїни, які були захоплені в полон, отримували такі ж фінансові гарантії, що і усі захисники України.
Сполучені Штати та ЄС погодили нову торговельну угоду, але компроміс у тарифній суперечці викликає занепокоєння у Німеччині. Канцлер Фрідріх Мерц заявив, що німецька економіка постраждає від нових мит, закладених у договорі між ЄС і США. За його словами, торговельна політика Вашингтона не лише вдарить по Європі, а й позначиться на самих Сполучених Штатах.
Die Reaktionen aus der deutschen Wirtschaft etwas differenzierter waren. Es gibt
Водночас Мерц подякував Єврокомісії за дипломатичні зусилля. Угода, досягнута 27 липня, передбачає 15% мита на більшість товарів із ЄС. Це менше, ніж анонсовані Трампом 30%, але суттєво вище, ніж було раніше. Також Брюссель погодився збільшити закупівлю американського скрапленого газу та інвестувати в економіку США.
Ich persönlich habe nicht mehr erwartet als dieses Ergebnis.
Особисто я не очікував нічого більшого, ніж цей результат. Тому ще раз повторюю, що цей результат не може нас задовольнити.
Noch einmal, dieses Ergebnis kann uns nicht zufriedenstellen, aber es war in der gegebenen Situation das Beste, was zu erreichen war.
Але це було найкраще, чого можна було досягти у даній ситуації. Тож велике дякую.
Ich bedanke mich herzlich, frohes Schaffen, bis zum nächsten Mal.
Продовжуйте гарну роботу.
Стрілянина у центрі Мангеттена у Нью-Йорку. Загинули попередньо п'ятеро людей, зокрема поліцейські. Відомо, що 27-річний Шейн Тамура з Лас-Вегаса увірвався до хмарочосу на Парк-авеню та відкрив вогонь. Першими жертвами стали поліцейські і двоє чоловіків у фоє. Потім нападник піднявся ліфтом до штаб-квартир кількох компаній, де застрелив жінку. Нападник стріляв хаотично по вестибюлю, після чого вистрелив собі у груди. Його тіло знайшли у коридорі. Відомо, що у стрільця були психічні розлади. Будівлю оточила поліція.
Я маю на увазі, це жахливо. І, чесно кажучи, немає про що думати, окрім чому цього не можна було запобігти. Чому цій людині дозволили отримати зброю? Які системи були впроваджені, що дозволили цьому статися в самому серці Мідтауну Іст? Ну, знаєте, ніби цього взагалі не мало статися.
Ця хвороба забирає більше життів, аніж ВІЛ чи туберкульоз. Проте чимало пацієнтів навіть не здогадуються, що вони інфіковані. Йдеться про так званого тихого вбивцю гепатит С. В Україні поширеність понад 5%, це за оцінкою ВООЗ високий показник. Водночас Україна залишається лідером у подоланні хвороби. Нині понад 50% препаратів для лікування вірусних гепатитів поставлено у медичні заклади в усіх регіонах. Також доступна вакцина від гепатиту Б. Про це у Всесвітній день боротьби з гепатитами звітували профільні посадовці.
В цьому році, в липні, 23 липня, були прийняті оновлені стандарти лікування діагностики лікування вірусного гепатиту С. Це великий прорив для нас, тому що ми перестали орієнтуватися виключно на Різні схеми лікування, а орієнтуємося тепер виключно на схему лікування, яка дозволена при всіх типах вірусного гепатиту С, їх загалом 6. І це важливо, тому що тепер всі пацієнти з будь-яким типом вірусного гепатиту С матимуть доступ до лікування.
Варто пам'ятати про це, варто діагностуватися вчасно, варто виявляти це захворювання, якщо є, отримувати відповідне лікування, але краще йому запобігти. Щодо ризиків, то коли ми говоримо про групи ризику, то саме ці особи, які були народжені до 2002 року, умовно до того, як впровадилася вакцина в календар, мають відповідні такі ризики. Тому що для цього потрібно? Потрібно перевірити, перш за все, свій вакцинальний статус, звернутися обов'язково до сімейного лікаря і отримати вакцину. Якщо ви є дорослим, відповідно до календаря ви безкоштовно не отримуєте цю вакцину. Тому ми вакцинуємо дітей на першому році життя безкоштовно.
Наступні новини об 11, а доти вас у курсі подій триматиме Олександр Васильченко.
Дякую, Анастасія. Новий ультиматум для Путіна і чому нейтралітет більше не захищає? Про це поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.